Віталій, ну, настрій позитивний, вдалося вирвати перемогу.
Ну, як завжди, позитивний настрій, програли чи виграли. Ми робимо уроки і крокуємо далі. Сьогодні перемогли, дякуємо кожному гравцю, який вийшов на поле і віддав себе. І дякуємо ЗСУ.
По грі, головні акценти, на ваш погляд, за рахунок чого перемогли, коли було складно і був якийсь момент, коли зрозуміли, що гру не віддасте?
Ну, ми завжди виходимо з думкою про те, що ми переможемо, але ви ж знаєте, паркет рівний, м'яч круглий і хтось завжди перемагає, але буває і нічийний результат. Ну, я до гри ще зрозумів, що буде перемога, тому що настрій у команди був дуже гарний і позитивний. І кожен, коли виходив на паркет з посмішкою і робив свою справу, було важко, але ми видряпали цю перемогу наразі.
З перемогою.
Дякую.